Друзі, Хапай авто на зв'язку, і сьогодні на огляді маємо такий от Passat 2015 року випуску. Автомобіль оснащено 1,8 літровим бензиновим двигуном на передньому приводі, на механічній коробці перемикання передач. Автомобіль прибув в Україну з Сполучених Штатів Америки з незначними пошкодженнями, які тут на місці вже були професійно виправлені та пошкоджені запчастини замінені на нові. Автомобіль встановлені легкосплавні диски 17-го радіусу з практично новою гумою. Залишок протектора досить таки ще великий. Плюс подарунок може йти літня гума. Встановлені антихром значки, якісне тонування передніх та задніх вікон. Лобове не затемнено. Автомобіль у нас по салону в шкіряних чохлах, під чохлами тканинні сидіння темного кольору в досить таки хорошому стані. Є повний електропакет склопідйомників, електрорегулювання дзеркал, центральний замок, відкривання багажника з кнопки салону, датчик світла, мультикермо в хорошому стані, не затерте та не подерте. Автомобіль у нас на кондиціонері, на ручці, заводиться з ключа. Такий от у нас є ключик. Все заводиться гарненько. Жодних помилок немає. В принципі, якщо включати передачу, автомобіль не дергається, всі передачі заходять плавненько, сцеплення не зношене. Також є алюмінієві вставки на дверях та на торпедо, що дає особливого вигляду автомобілю зсередини. По задньому ряду. Просторий задній ряд сидінь, місця достатньо. Також є підлокітник. Багажне відділення даного автомобіля досить таки вмістке та в дуже хорошому стані. Ніяких потертостей не виявлено. В подвійному дні у нас знаходиться докатка, домкрат та ключ. Це все знаходиться в нас в заводському пінопласті. Це означає, що ніяких посторонніх звуків з багажника не буде. По косметиці автомобіля є невеличка притертість на лівому порозі. Бампер в хорошому стані. Є, звісно, сколи невеличкі, але це все легко виправляється. Головне, щоб нового щасливого власника був час та бажання на це. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, так і в лізинг. Авто знаходиться на майданчику Хапай авто, місто Львів, вулиця Пасічна, 127. Хапай авто на Хапай авто.